Ну, таке питання. Ти молодий, в тебе все ще все з життя попереду, а можливо, не треба було поспішати, можливо, ще варто було, ну, погуляти, побути тим, яким ти був раніше. І зрештою, через якийсь час так само церква нікуди не дінеться, прийти туди.
І я ніколи після того моменту, після того вечора, коли я сказав: Господу, війди в моє серце, я ні разу не пожалів про те, що я живу з Богом. Був один момент в житті, коли я задумався над тим, а якби я не зробив цього, якби я далі продовжував життя, жити далі, тому що я зустрівся з однією дівчинкою, якій я розповідав про Бога, і вона сказала: ти знаєш, покаятись ніколи не буває пізно. Настане момент в моєму житті, і я знаю, що Господь, Він простить мене, який б я гріх не зробила, і все. Він прийме мене такою, але я ще зараз занадто молода. І я не можу себе обмежувати стільки всьому, все. Я ще хочу розважатися, я ще хочу отримувати задоволення від життя на повну катушку. І все. І коли я проаналізував її слова, після того я написав навіть пісню, вона має назву «Потім». Все, остання цигарка, останній ковток. Кидаю пити, курити, все, я більше не можу. Но я ж не такий, не хочу я далі так жити. Завтра покаюсь в гріхах, піду до церкви, почну Богу служити. Завтра я змінюсь обов'язково, та сьогодні я колись буду жити. Та де взялась та машина? За рогу кварталу, 2 секунди і все, життя вже не стало. Гул сирени, дивні вогні, люди навколо, в них обличчя сумні. За півкроку до цілі, за півкроку до мети, не знайшовши спасіння, я хотів життя пройти, і не встигши сказати: Боже, я тебе люблю, не попросивши прощення, тепер до пекла я йду. Мамо, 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 чому ти так сильно ридаєш? Я ж тут стою біля тебе, поруч кричу, та ти мене не помічаєш. Я ж так хотів змінити своє життя, та не зміг, та не зміг. Відкладав все на потім, думав, що ніколи не пізно, та не встиг, та не встиг. Та де взялась та машина, за рогу кварталу, 2 секунди все, життя вже не стало, гул сирени, дивні вогні, люди навколо, в них обличчя сумні.
За півкроку до цілі, за півкроку до мети, не знайшовши спасіння, я хотів життя пройти і не встигши сказати: Боже, я тебе люблю, не попросивши прощення, тепер до пекла я йду. Я йду, я йду. За півкроку до цілі, за півкроку до мети, не знайшовши спасіння, я хотів життя пройти і не встигши сказати: Боже, я тебе люблю, не попросивши прощення, тепер до пекла я йду.
Це одна твоя пісня. Про що взагалі ти пишеш пісні, які, ну, про що ще вони?
В основному я намагаюся писати пісні, які б зачіпали б якісь соціальні теми. Одного разу ми проводили акцію, також я в громадській сфері задіяний. Є така громадська організація, вона має назву «Новий рівень». Я працюю в цій організації. І ми проводили акцію проти абортів разом з православним братством. Роздавали буклетики і ходили, відвідали лікарню, там, де роблять ці аборти. І то настільки вплинуло на мене, начитавшись того всього матеріалу, там відео ще різні матеріали були, і все то настільки якось вплинуло на мене, що після того я написав пісню, вона має назву «Ненароджений син», вона саме про те, що люди, вони не цінують Боже благословіння. Про те, що цей син ніби промовляє до мами своєї, що не вбивай мене. Я ще, давай будемо мріяти з тобою про те, скільки я можу зробити різноманітних речей в житті. Що я буду опорою тобі, я буду допомагати тобі, мамо. Все, дозволь мені дійсно скористатися цим шансом, який дав мені Господь, і прожити це життя, не забирай мене це життя. В кінці він говорить, що нічого не можу вдіяти, я самотній, я один. Ти покладися на Бога. І він скаже, що зробити. Я люблю тебе. Підпис твій ненароджений син.
Коли ти, ну, тільки що говорив, ти сказав, начитався літератури і так далі. А чи не боїшся ти, що свого часу ти начитаєшся чогось про іншу релігію і так само підеш іншою дорогою? Чи впевнений ти в тому, і чому ти впевнений, що те, на чому ти стоїш зараз, є правдою?
Я дуже впевнений в тому. По-перше, я базуюся на Слові Божому, я читаю кожного дня Біблію.
І я вірю в те, що немає іншого шляху. І так говорить Господнє Писання, окрім Ісуса Христа, окрім Його імені, яким можуть спасатися інші люди. Так, я читаю різноманітну літературу. Я досліджую багато, я читаю про різні релігії різних народів світу. Тому що навіть в Писанні написано, досліджуйте багато всього, але тримайтесь хорошого. Але навіть з власного досвіду життя, що саме Христос, Він змінив мене. Не що
Коли ми починали розмовляти, ти говорив про свободу, про те, коли ти закінчив школу, приїхав в Рівне і дорвався до свободи. Що зараз для тебе свобода? Як ти розумієш це?
зараз, спочатку така маленька преамбула, я завжди думав, що віруючі люди, вони обмежені. Вони у всьому обмежені, вони постійно ходять під мишкою з Біблією, ходять, бубонять, там брум-брум-брум, щось бубонять і все. І коли сам опинився у світі віруючих, і в серці моєму вже жив тоді Христос, і побачивши це все зсередини, не так, як це все описують люди, секта, все, там тебе зомбують, і ти обмежений від світу. Там я відчув і зрозумів, що означає справжня свобода. Свобода у всьому. Свобода, є так цікаве місце, де написано, де Дух Господній, там свобода. Де ти можеш робити будь-що. І ти відчуваєш себе дійсно вільним, по-справжньому вільним. Ти відчуваєш цю свободу, ну, не знаю, прямо дихаєш нею. І на повні груди розумієш, що це свобода, та свобода, яку ти так шукав, свобода в Ісусі Христі. Оце для мене є справжня свобода.
Дуже приємно спілкуватися з тобою. На жаль, наш час обмежений і, можливо, в тебе є якісь побажання для тих, хто нас дивитиметься сьогодні. Ти можеш зараз сказати це.
Так, дійсно, я хотів би побажати молоді, і не тільки молоді. Те, дійсно, словами тої пісні, потім, про те, що вони ніколи не відкладали на завтра. Нічого, ніякі справи у своєму житті, особливо слова пробачення, слова кохання і особливо слова покаяння. Слова такі: Господь, прости мене, я грішний. Я хочу змінити своє життя, я хочу, щоб ти жив в мені. І живи в мені. Я хочу бути твоїм сином віднині й навіки. Не відкладайте ці слова на завтра. Проговоріть їх. Вже сьогодні, якщо ви відчуваєте в своєму серці цю необхідність, цю потребу,
Дякую, Ваня, за те, що, незважаючи на свою творчу діяльність і громадську діяльність, знайшов час прийти сьогодні до нас. Дякую вам, що ви були сьогодні разом з нами. Нагадаю, сьогодні гостем нашої програми був Іван Лук'янчук, мій добрий товариш, людина, яка в своєму житті шукала багато і знайшла Бога. Пам'ятайте, Бог любить вас. Мене звати Сергій Терентьєв, з вами програма «Лінії серця». Зустрінемось наступного тижня.